Україна у війні. У нас декілька війн. Одна з них відбувається на кордонах нашої держави, на півдні, на сході, де наші славетні збройні сили дають відсіч ворогу, повертають наші землі і взагалі воюють за наше з вами майбутнє, за наше з вами існування. І друга війна відбувається всередині держави, це війна з корупцією. І цю війну ми тотально знову програємо. Ми цього року в рейтинзі корупційних держав посіли те ж саме місце, що і Замбія, Монголія і інші держави, які, на жаль, сьогодні не претендують на лідерів в цьому процесі. Сьогодні під час війни дивитися на корупцію в Міністерстві оборони, дивитися на корупцію під час закупівлі генераторів або іншого обладнання для критичної інфраструктури – це вже не корупція, це мародерство. За це повинна бути більш ніж жорстка відповідальність. Тому а, наші пропозиції. Перше – це почни з себе, тому що хто б що не говорив, а риба гніє з голови. Якщо керівник не бере, якщо керівник не покриває, то і підлеглим важко це буде робити. Вони будуть знати, що рано чи пізно прийде відповідальність за те, що він щось поклав собі в кишеню з бюджету. Друге, це вже те, що я сказав, під час війни це не корупція, це мародерство. І а, закони, як, по яким треба буде нести відповідальність, повинні бути максимально суворими і відповідати а, умовам воєнного стану. Ну і третє, це демократія і відкритість для суспільства, і відкритість у прийнятті рішень. Тому що а за останні декілька місяців ви побачили, якщо побачили, тому що Рада також закрита, що це через Верховну Раду України пройшло багато законопроєктів, які містять високі корупційні ризики. Під час війни це неподобство, це сором, і за це точно треба буде відповісти.